Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Оксана Тріль, і сьогодні до вашої уваги мангова добірка. Хочу почати з парфуму, який на мене призвів, який на мене справив враження. Це аромат з вау-ефектом, <clears throat> аромат Doctor Gritti Mango Oud. Шикарне манго, соковите, сочисте, яскраве, дуже натуралістичне, і так само поруч з ним знаходиться такий елегантний уд. Все дуже вивірено, я закохуюсь в нього поступово, не поступово, прямо з кожним днем він мене надихає, він, і до нього тягнеться рука, він, його приємно носити. Це дуже класний парфум. По технічним характеристикам дванадцять з десяти. Це просто одна з самих вдалих покупок в цьому році. Мабуть, що так, дуже прямо цей парфум класний. Мене він зачепив, заворожив. Я дуже задоволена ним. Наступний парфум не менш цікавий, більш інтелігентний, я би сказала. І якщо Mango Oud я би не радила купувати всліпу, то цей парфум в порівнянні з ним все ж таки можна купувати всліпу. Всі ноти наче зважені на електронних вагах. <laughs> Все дуже гармонійно, і ромашка, і квіти, і іланг-іланг тут є. Іланг м'якість йому таку дає. Взагалі він, цей парфум такий коштовний. Він от тут відчувається, що це ніша, що це нічого лишнього, нічого не буде заважати, принаймні на мені. <clears throat> Я його ношу також досить часто. Він, ну, <laughs> хотіла сказати, хороший, гарний. Ну, єдиний мінус його, що він дорогий, а в іншому це просто один з кращих манго, я вважаю, в моїй колекції. Хоча всі манго я люблю. Наступний манго – це такий провокативний, це манго Max Philip. Аромат такий манго синтетичний, ляльковий, можливо, але синтетика тут не якась дешева і це не схоже на ароматизатор для туалету або для машини. Ця синтетичність парфумерна і вона досить коштовно звучить.
Аромат у мене настоявся за рік. На початку мені не дуже подобалося, що він був нестійкий, ну, до чотирьох годин. Зараз він, я його відчуваю майже цілий день. Тут є мускус і ваніль, і ось вони більш яскравішими стали. Мені подобається цей парфум на всіх етапах. Ну, от, знаєте, от буває таке відчуття, що а, подобається. Воно провокативне, воно там десь такий своєрідний ізюм в ньому є. Цей парфум, історія цього парфуму така. Я колись ще до війни хотіла е, спробувати або придбати парфум Mango Skin від Wilhelm Parfumerie. І е, коли вияснилось вже на початку війни, що цей бренд російський, я дізналася, що цей, що цей парфум – це якби клон е, того Вільгельма. І я купила його. І що я вам скажу? Пишуть, що це дуже схожі аромати. Якщо Вільгельм також так синтетично звучить, але він коштує вдвічі дорожче, то я би не хотіла Вільгельм купувати. Ось мене задовольняє цей манго на всі сто відсотків. Мені подобається флакончик, приємний на дотик, приємний він в руці його тримати, він так в долоні органічно вписується. Якщо у мене він закінчиться, я його буду повторювати. Ще також хочу спробувати декілька парфумів цього бренду, особливо Pink. Він, кажуть, що це клон Флорайку, двоє під дощем. І вважаю, що ну, вважаю, що в них, якщо манго вони так гарно зробили, я думаю, що і Pink також буде цікавий і популярний. Е, наступний парфум – це моя улюблена Nirvana. І хоча е, я його не рекомендую купувати без затесту, е, мені подобається аромат. Чим далі я з ним, тим більше він подобається, тим більше я розгадую ті ноти. Е, я відчуваю тут пінаколаду. І от манго тут не основна нота, вона відчутна мені на протязі всього звучання, протягом звучання, але є тут е, якась тютюновість, базилік дає трошки гіркоти, такої травності, яка зазвичай мені в інших парфумах не подобається, а в цьому парфумі от мені тут все співпало.
Дозування цього всього, композиція мені подобається. Також тут є деяка бруднуватість, і це, якщо не помиляюсь, цибетин дає таку брудну ноту тут. І е, влітку, мені здається, ця бруднуватість краще проявляється, але мені це не заважає. Мені подобається цей парфум, мені подобається його шлейф. Я знаю, що <clears throat> я ще не отримувала на нього компліментів, але от він на мене гарно сідає. Він, ми з ним якось корелюємо один з одним. Дуже гарний і, до речі, коштує він бюджетно. На Лагранде зараз така пропозиція гарна, там набір сотка і двадцять мілілітрів тревел, дуже гарний, до речі. Все разом коштує дві тисячі шістсот. Для нішевого парфуму це просто вау. Наступний парфум – це шедевральний слонік. Е, у мене, до речі, кришечка від тридцяточки, а це у мене тестер. Парфум, який ми з чоловіком носимо як парний. І про манго в ньому я дізналася, ну, десь рік тому, коли готувалася до чергового відео і просто продивлялася піраміду і побачила манго. І зрозуміла, що коли про цей аромат кажуть, що він позитивний і світлий, ось, мабуть, манго і дає таке відчуття в ньому. Він наповнює його якимось теплом і світлом зсередини. Тому я от зараз, коли я знаю вже, що тут є манго, я можу його відчути, можливо, десь <laughs> він, цей аромат так гарно звучить і за рахунок манго також. Дуже його люблю і буду повторювати. Молочні і лактонні ноти найкраще розкриваються саме влітку. І я не можу сказати, що ми часто його носимо, але інколи виходимо на якийсь променад з чоловіком і одягаємо його разом. Дуже класний. Ще один парфум – це Paco Rabanne Fame. Я його купила в, ось він в такому у мене тревелі. Тут десять мілілітрів, я зносила приблизно два мілілітри, ну, за рік десь. Небагато. Але що я зрозуміла про нього? Аромат також з вау-ефектом. Перші такі враження про нього — це прямо вау. Він дуже злагоджений. Фруктів я тут не відчуваю, фрукту манго. Тут є саме квітка. Або така, от як, мені здається, що вони схожі. Я не, не слухала ніколи квітку манго, але відчуття, що начебто тут якийсь апельсиновий цвіт, або навіть неролі, щось є, от такий відтінок невеличкий. Аромат, е, перше враження таке класне, так, а потім він трошки мені якби нудний стає. Бо вже таке було. Він, ну, дуже таких ароматів багато, мені здається. І не можу сказати, на що він схожий, але от такий вайб е, неунікальності в ньому є. Тому я його продаю, і якщо вас зацікавить цей тревел, ви подивитесь в інфобоксі, буде ціна, там, де тайм-коди прописані. Я купила його двісті мілілітрів в рефілі, і потім захотіла, ну, купити флакончик, щоб у мене був звичайний. Коли я цей флакончик побачила в Брокарді, мене, у мене бажання <laughs> відпало купувати. Ну, такий своєрідний кіч, мабуть, він мене не вразив. Хоча я така падка на всякі гарні флакончики, але е, цей флакончик не купила, вже е, продала весь залишок з рефілу, і це у мене все, що залишилось. Буду продовжувати знайомитися з іншими парфумами з нотою манго. А цей парфум, я думаю, що він сподобається багатьом, і так для різномані... різноманіття можна його спробувати. І останній парфум у мене фірмовий семпл. Це називається Jusbox Carioca Heart. Аромат про якісь такі пляжні вечірки, На відкритому повітрі, на якихось терасах, коктейлі. Є в ньому алкогольність, заявлений ром. Звісно, що манго заявлене, дуже яскравий, самобутний. Я не, не пам'ятаю, щоб щось схоже було до цього. Аромат новий, двадцять третього року випуску. Мені його надіслала Надія, парфумерна подорож, блогерка. Я за це їй дуже вдячна, за це знайомство. Я би його, скоріше за все, офлаконила, але побачила ціну, і вона мене трошки відлякала. Я вважаю, що цей парфум коштує своїх грошей, бо він дійсно, я не можу сказати унікальний, але цікавий для мене. Тут заявлена нота півонії, яку я не відчуваю, але в загальній, в загальній композиції він такий по-нішовому звучить, при цьому він зрозумілий. Вперш, на перших, на початках він такий голосний, яскравий, дуже гарне соковите манго, але воно не домінуюче, а поруч з іншими нотами. І я десь через, ну, десь через півгодини звучання відчуваю кокос, який, який, мабуть, оце алкогольність, яка в ньому заявлена, ром. От ром я не відчуваю, а саме якусь коктейльність так. Дуже гарний, звучить він недовго, ну, чотири-п'ять годин, але на, це на, на шкірі я його, дуже приємний шлейф, але на одежі, на одягу краще він звучить, краще тримається, можливо, він ще якось настоїться, набереться сили. Я думаю, якщо я побачу цей аромат зі знижкою, з гарною, я би його взяла, бо мені і флакончик подобається, і взагалі е- композиція. Ось такі в мене цікавинки. Я не прощаюся з вами. Наступне відео буде сліпі затести. У мене буде два випуски з сліпими затестами від е, добре знайомих блогерок. І м- ще буде, ну, у мене деякі плани ще є. Я думаю, що вистачило би часу все це зняти. Я дуже вдячна вам за те, що ви розділили зі мною цей час. До наступних зустрічей. Далі буде.